Усім алоха, друзі! Який же насичений ігровий день ми з вами зараз оглянемо. 10 матчів, кілька овертаймів, сутички та конфлікти і, звісно, соковиті хайлайти. Тож смачного всім і вриваємось! Мілуокі Бакс, Клівленд Кевелірс. Перший із двох поспіль матчів між цими двома командами. Клівленд все ще йде без поразок, але у них сьогодні back-to-back, ще й проти ось цього монстра Яніса Антетокумпо. Але справжнім монстром у першій чверті був Деміан Ліллард. Він влучає з 8,5, він влучає відкриту трьошку, він влучає майже все сьогодні у першій чверті, 5 триочкових за перший відрізок і 18 очок. Далі Яніс Антетокумпо також вмикається. Ось якраз він працює у транзиції, так як і любить найбільше. Булить Джарета Аллена, забиває 2 плюс 1. Далі знову Яніс в стилі Супермена данкує і робить плюс 11 для своєї команди у другій чверті. Щоправда, Клівленд – це банда, яка відступати не буде, вона буде битись із кожним, хто кине їй виклик, і Донован Мітчелл вже зрівнює рахунок. В тій самій другій чверті Клівленд навіть вже трішки попереду. Яніс. Оу, nice! Яка прекрасна передача! Луку Дончича надивився! Грік Фрік дає сьогодні 34 очки, 16 підбирань і 9 результативних передач. Втім, як бачите, Клівленд не відступає, Донован Мітчелл тримає свою команду. У Донована сьогодні 30-ка, плюс 4 асисти і третя чверть, друга половина в цілому у нас дуже і дуже цікава. Яніс розбирається із Діном Вейдом. Мілуокі просто катастрофічно важливо виграти, тому що якщо вони програють, це буде вже їх п'ята поразка поспіль. Це провальний старт сезону, і Мітчелл все робить, аби це зробити. Далі Джаред Аллен, чудова передачка на Сема Меріла. У Сема 17 очок з лави запасних, Клівленд вже попереду на плюс 4. 5 хвилин залишається до кінця. Ліллард починає знову насипати. Наступає Дейм Тайм. Дейм насипає сьогодні 41 очко, 9 асистів і 10 із 15 триочкових. Це його рекорд за команду Мілуокі Бакс. Ми з вами вже заходимо у самісіньку кінцівку. 2 хвилини до кінця. Клівленд попереду на плюс 1. Залишається 12 секунд. Ліллард влучає середньої дистанції. Виводить Бакс попереду. Донован Мітчелл намагається відповідати. Ледь не втрачає м'яча. Середньої. Бейн! Донован Мітчелл забиває! Тепер Клівленд на один пункт попереду, і Донован залишає всього лише 0,3 секунди на відповідь. Деміан Ліллард – це досить зручний кидочок, але не влучний. І Клівленд мають показник 7-0.
Сан-Антоніо Спьорс проти Міннесоти. Міннесота грає back-to-back. Вчора у них був складнючий матч проти Денвера та Ніколи Йокіча, а сьогодні інший монстр на них чекає. Це Віктор Вембаньяма. І він починає куховарити вже на початку. Джуліус Рендл взагалі без шансів відзахищатись, він на три голови нижчий. Далі проти Руді Гобера. Step-back, трьошка, та ну! Чувак 2.24 робить step-back і кидає триочковий. Тут тільки молитись і сподіватись, що він промаже. Насправді молитись не треба було, тому що дійсно Вембаньяма сьогодні намазав нормально, у нього 17 очок, 6 підбирань. І Міннесота трішки попереду у першій половині, втім Вембаньяма та компанія сьогодні дуже класно захищались, дуже пристойно, не дають розігратись Міннесоті. Який класний епізод від Вембаньями. Ого, яке порівняння! Вембі порівнюють із ось цим легендарним епізодом від Майкла Джордана. Ну, як на мене, трішки зарано, де Вембаньяма і де Джордан. Вембаньяма одразу показує мені, що чувак саме вчасно, не зарано. Подивіться, як же він блокує класно Руді Гобера. Гоберу вчора дісталось від Вестбрука, сьогодні від Вембаньями. У Руді сьогодні провальний абсолютно матч, 3 з 8 реалізація з гри. Я не знаю, може, не виспався, всю ніч снились жахіття із Дреймондом Гріном. Тим не менш, не можна скидувати Міннесоту з рахунку, тому що там є Ентоні Едвардс, який набирає сьогодні 21 очко, у Джуліуса Рендла також 21. І Міннесота була трішки попереду, щоправда, ось тут в третій чверті Сан-Антоніо починають відриватись в рахунку, вони вже попереду на плюс 14. Далі невеличка сутичка була між Макденіелсом та Соханом. Макденіелс жбурнув Сохана на підлогу, Сохану це не сподобалось, він потягнув Макденіелса за собою. Далі Джейден встає і, подивіться, прямо ось так за шкибарки бере Сохана і каже: слухай, ти ще раз і відправлю назад у Польщу. Одним словом, обом їм дають по технічному зауваженню, і Сан-Антоніо далі починають ще більше відриватись. Там Джеремі Сохан дає сьогодні 19 очок, у Кріса Пола 15 плюс 13 асистів. Ну і звісно, Келдона Джонсона слід відмітити, з лави запасних чувак набирає 25 плюс 8. Таким чином, Сан-Антоніо, до речі, без Грега Поповича, який захворів, перемагають Міннесоту. Торонто Репторс приймають Сакраменто Кінгс. У Репторс сьогодні буде пам'ятна подія, вони будуть вшановувати Вінса Картера, як на мене, найкращого данкера за всю історію НБА. Ми ж з вами на майданчик. Арджей Берет класно розпочинає. Ну і динозаври, звісно, розуміють, що в такий визначний вечір не можуть впасти обличчям в багнюку, тому йдуть вперед на 10-очкову відстань. Кріс Буше класно виходить з лави запасних, набирає 24 очки. Сакраменто також з лави запасних намагається тримати Малік Монк, у нього 21 очко з лави запасних. Пізніше Арджей Берет у проході робить вже плюс 10 для Торонто, його не можна так пускати легко в ліву сторону. Ну а в перерві подивіться, наскільки емоційно реагує Вінс Картер, його 15-й номер виводять із обігу в Торонто Репторс. Неймовірна подія. Тим часом Демар Дерозан розганяє транзицію. Демар, до речі, в своїй альма-матер, він за Репторс провів перші 9 років своєї кар'єри. Сьогодні набрав 33 очки, щоправда, Торонто все ще попереду, майже на плюс 10, знову Буше атакує з дальньої дистанції. Далі Грейді Дік класно грає в захисті. У другорічки сьогодні 22 очки на рахунку, класний накид на Очая Агбаджі, у якого також 22 очки на рахунку. І здавалося, що на цьому Торонто вже не мали би віддавати цей поєдинок, щоправда, у Сакраменто є найкращий клатчевий гравець Дарон Фокс. Він набирає 14 очок у четвертій чверті, 24 всього, і Домантас Сабоніс на останніх секундах зрівнює рахунок, заводячи цей матч в овертайм. Що ж стосується додаткового часу, то відмічаємо Арджея Берета. Набирає він дуже важливі очки для своєї команди. У нього 31, 9 підбирань, 6 результативних передач, мінус 4 для Сакраменто. Демар Дерозан забиває дуже важливу трьошку. Таким чином, за 9 секунд до кінця Торонто попереду на плюс 3. Демар на рівний рахунок з кута 3. Ні, не влучно. Підбирання залишається за Сакраменто. Фокс також не влучає, ейрболить. І Репторс таким чином сьогодні дарують перемогу Вінсу Картеру. Тепер давайте розберемо зі скандалом Демара Дерозана та репера Дрейка. Коротше кажучи, вони раніше типу були друзями чи товаришами, не хочу влазити в їх відносини. Потім Дерозан був на концерті Кендріка Ламара. У Дрейка з Кендріком дуже великий конфлікт, і після цього Дрейк на Демара Дерозана образився. Він увесь матч на нього ось так дивився пристально, намагався якось ментально на нього вплинути, а потім Дрейка покликали на пару хвилин за коментаторський столик, і ось що він сказав в ефірі.
Yes, if you ever put a DeRozan banner up, I'll go up there and pull it down myself.
Слухайте, якщо так само виведуть номер Демара Дерозана, то я його зніму самотужки.
That's the answer to your question.
Ну а тепер відповідь Демара Дерозана. Демар, Дрейк сьогодні сказав, що якщо твій номер також виведуть, то він самотужки залізе і його зніме. Угу, замучається він туди лізти, я вам так скажу.
Well, he gonna have a long way to climb to take it down.
Ну, удачі йому передайте.
So tell him good luck.
Денвер Наггетс, Юта Джаз. Юта грає сьогодні без Лаурі Марканена, окрім того, що вони втратили Тейлора Кендрікса на увесь сезон. Зате сьогодні був шанс у Святослава Михайлюка. Ми до нього повернемось трошки пізніше. Почнемо ми з чудової комбінації. Рассел Вестбрук забігає, класний заслін від Ніколи Йокіча і чудова передача від Гордона. Такий смачненький алеюпчик. Денвер вже йдуть на невеличке лідерство на старті проти, ну, можливо, найгіршої команді на старті цього сезону. Далі Нікола Йокіч на Майкла Портера Джуніора. МПДЖ нарешті у другому матчі поспіль виглядає чудово. У нього 20 очок сьогодні, 4 з 6 здалеку, прекрасна реалізація. І, як ви бачите, майже двозначна комфортна перевага вже є для Денвера. Втім, відповідають гравці Юти. Колін Секстон бере трішки на себе, але він нас не цікавить, нас цікавить наступний хлопець Святослав Михайлюк. Ось це єдиний його хайлайт за сьогодні, який я знайшов. Ось ця передачка, хоча Михайлюк набрав сьогодні 6 очок, одне підбирання і 2 асисти за 15 хвилин. Тим часом Нікола Йокіч прекрасно користується тим, що Колін Секстон трішки проспав, і Майкл Портер Джуніор за це його карає. Нікола Йокіч, ще одна чудова передача.
Далі м'яч рухається на Гордона. І Нагетс вже на 13 очок попереду у цій зустрічі. Пізніше Крістіан Браун дає сьогодні 17 поінтів. І з дуже непоганим відсотком Денвер взагалі сьогодні влучають 16 триочкових із відсотком 50. Ну а далі у третій чверті наступає час Ніколи Йокіча. Джокер тільки за третій відрізок набирає 18 поінтів. Всього дає майже трипл-дабл, 18 поінтів. Дуже непогано влучає здалеку, ось одна трьошка, далі після забігання, подивіться, з передачі Аарона Гордона ще одна трьоха влітає. У Йокічі сьогодні 27, 16 підбирань, 9 асистів. Денвер нарешті виграє дуже впевнено, ну а Юта мають результат 0 перемог, 6 поразок, і походу Купер Флег починає шукати квартиру в Солт-Лейк-Сіті. Портленд Trail Blazers, Phoenix Suns. Портленд грають back-to-back. Вони вчора, ну так, досить солідно тримались проти Оклахоми, але чи лишились сьогодні сили на Фінікс, подивимось. У Фінікса, до речі, сьогодні повертається Бредлі Біл після травми ліктя, але почнемо ми, звісно, із Кевіна Дюранта. Клінган проти нього — це занадто далеко, новачок захищається проти KD і одразу отримує такий собі Welcome to NBA moment. Кевін Дюрант тим часом вже робить плюс 11 для Фінікса у другій чверті. У KD сьогодні 21 очко плюс 9 підбирань. Портленд починає відповідати, починає вмикатись Анферні Саймонс. Він вчора у кінцівці гри проти Оклахоми, здавалось, отримав ушкодження, але, як бачимо, Саймонс живий, здоровий, бігає, класна передачка на Тумані Камару, і той вже зрівнює рахунок у другій чверті. Джеремі Грант виводить Портленд вже вперед. Непогано вони огризаються, у Гранта сьогодні 20 очок, щоправда, ось у третій чверті Фінікс наче зірвався з ланцюга. Вони за третю чверть влучили 9 із 18 триочкових і не допустили жодної втрати. І звісно, що за таких обставин Фінікс починає бігти вперед у рахунку. Кевін Дюрант з подвійного кроку середньої дистанції влучно робить плюс 7. Далі Бредлі Біл заряджає здалеку. У нього сьогодні легеньких 15 поінтів на рахунку. Вже знову двозначна перевага для Фінікс Санс. Пізніше виходить з лави запасних Грейсон Аллен. Він сьогодні просто в чудовій формі, 18 поінтів, 4 триочкових. І знову, як бачите, перевага для Фінікса росте, 20 очок у третій чверті. Далі ще Девін Букер. Ось так майже з місця гатить згори. У Бука 28 очок, 9 підбирань, 9 результативних передач, майже трипл-дабл. До речі, саме він і Грейсон Аллен набрали по 10 очок за третій відрізок, всього 20, і це більше, ніж вся команда Портленда. Далі Букер, подивіться, у четвертій вже чверті складнюче щось неймовірне забиває через Дені Авдію. І ось на цьому моменті Портленд, здавалось, вже змирився із поразкою, правильно? Ні, неправильно. Далано Бентон відповідає з-під кошика, з дальньої дистанції. Всього лише мінус 2 для Портленда. Бентон за 30 секунд до кінця на лідерство. Ні, не влучає. Фінікс врятувався і мають результат 5-1.
Бандо, нагадую про важливе розіграш для допомоги Збройним силам України. У мене є крутезні подарунки, обов'язково задонатьте, аби їх виграти. Всі умови ви знайдете у дописі під відео. Шарлотт Хорнетс, Бостон Селтікс, другий матч поспіль. Вчора Селтікс виграли, але Шарлотт тримались аж до четвертої чверті. Тим паче сьогодні Селтікс грають без Джейлена Брауна. У нього ушкодження стегна. А от у Шарлотт навпаки повертається на майданчик Брендон Міллер. І як повертається, подивіться, наче й не було у нього травми сідничного м'яза. Класно гатить згори через Тейтума. Джей Ті, можливо, трішки недооцінив другорічку, але от Тейтума також недооцінювати не потрібно. Джейсон одразу відповідає триочковим, далі який також потужний данк у відриві із фолом. Таким чином, Селтікс досить швидко захоплюють перевагу. Далі виходить з лави запасних Пейтон Прічард, як на мене, один із найкращих запасних просто у лізі. Настільки стабільний, настільки з енергією постійно грає чувак. Прічард дає сьогодні 22 очки, 6 із 12 триочкових. Щоправда, Пейтон Прічард не єдиний летальний шутер у цьому матчі. Ламело Бол також із цієї категорії. Прикиньте, він цього сезону б'є 41% здалеку. І сьогодні також прекрасно влучає 15 із 26 з гри, 36 очок на рахунку Ламело. І саме він починає в третій чверті камбек своєї команди. Грант Уільямс йому допомагає з дальньої дистанції, влучає трьошку своїй колишній команді, не знаю, чи з Тейтумом вони вже помирились, та це не важливо, тому що Ламело продовжує тягти свою команду вперед. Брендон Міллер. У нього 16 очок в цьому матчі. Шарлотт продовжують карабкатись із дефіциту, намагаються скоротити відставання, але всі ті самі 10 очок переваги зберігаються. Ламело Бол робить мінус 7, дещо залишаючи надію своїй команді, але в другій половині четвертої чверті Бостон все розставляє на свої місця. Вони сьогодні за відсутності основних бігменів Шарлотт просто домінують під кошиком 44-34. Вони виграють підбирання. Джейсон Тейтум набирає 29, влучає 14 із 17 штрафних. Дерік Уайт додає 18, і Бостон продовжує свою переможну ходу. Лос-Анджелес Кліпперс, Оклахома Сіті Тандер. Окла намагаються не зазнати першої поразки в сезоні, в той час як Кліпперс намагаються вже хоча б раз виграти на своєму домашньому паркеті, на своїй новій арені, тому що всі три матчі вдома Кліпперс програли, причому маючи досить велику перевагу протягом матчу. Сьогодні також вони починають дуже активно. Дерік Джонс Джуніор там класно гатить згори, Джеймс Харден щось влучає на початку. Хоча сьогодні майже все мимо каси у Джеймса, 12 очок, 13 підбирань, 7 асистів, але 4 із 13 з гри. Тим часом Кевін Портер Джуніор робить вже двозначну перевагу своєї команди. Харден у проході робить плюс 12 для Кліпперс. Втім, було досить очікувано, що Оклахома також рано чи пізно свій ривочок зроблять. І він якраз припав на другу чверть. Шей Гілджес Олександр розбирається без проблем один на один з Джеймсом Харденом.
Далі Джейлен Уільямс також набирає легкі очки. У Джей Даба сьогодні 15 поінтів, Окла вже була трішки попереду. Норман Пауелл з іншої сторони знову запалюється. Як же класно виглядає Норман у складі Кліпперс останнім часом. Сьогодні у нього 24 очки з хорошою лінійкою влучань. Шей Гілджес Олександр знову береться за справу у третій чверті. Це Кавай Ленард, пам'ятаєте такого взагалі? Тому що коли він повернеться на майданчик, все ще невідомо точно. Шей Гілджес Олександр знову зрівнює рахунок у відриві. У Шея сьогодні 25 очок, 9 асистів. Оклахома чудово сьогодні користується втратами Кліпперс, яких було аж 20 штук, тим не менш рахунок майже рівний. Якраз Норман Пауелл його зрівнює, але на четверту чверть вже Кліпперс, на жаль, не вистачило. У них не дуже хороший відсоток влучань здалеку, як ми й казали, забагато втрати, Оклахома цим прекрасно користується, тим паче OKC влучають свої триочкові добре. Таким чином, 6 перемог, 0 поразок мають Тандери, це їх найкращий результат з 2008 року, ще коли франшиза була у Сіетлі. Філадельфія 76ers проти Мемфіс Грізліс. Філа наразі займає 12 місце у конференції. Головні зірки Ембід та Пол Джордж все ще відсутні. Тому Філадельфії доводиться грати резервистами, ветеранами. І ось Келлі Убре трішки виводить свою команду вперед з дальньої дистанції. Пізніше Ерік Гордон трішки підрозкрився. Оп, дальня трьошка залітає. Далі у транзиції Гордон ще одну передачку отримує від Кайла Лаурі. Ще одна трьоха. Ерік дає сьогодні 10 очок з лави запасних, майже на десятку Філадельфія попереду. Щоправда, Мемфіс починає наздоганяти. Джа Морант, чудова передача на Уелса у транзиції. І Мемфіс всього лише на відстані одного володіння від Філадельфії. Тайріз Максі у відповідь просто все робить для своєї команди. 23 очки сьогодні у Тайріза. Йому терміново потрібна допомога, яку поки що він так отримати від партнерів і не може. Джа Морант з іншої сторони з передачі Скотті Піппена Джуніора розбирається у транзиції, і у Джа Моранта, і у Скотті Піппена Джуніора сьогодні в обох по 10 плюс асистів. Ну і трішки пізніше вже Мемфіс починає бігти вперед. Вони сьогодні що хочуть, просто роблять у фарбі Філадельфії. Там немає Джоеля Ембіда, тому Мемфіс набирає 70 очок із 3-секундної зони. Подивіться, яким чином це робить Джа Морант. О, як злітає! Неперевершений атлетизм та контроль тіла у Джа Моранта. Просто шикарний хайлайт. У Джа сьогодні 18 очок, 6 підбирань і 12 результативних передач. Далі Скотті Піппен молодший організовує чудовий швидкий відрив. У нього 13 асистів. Джей Хаф завершує цей відрив. У Джея Хафа, до речі, сьогодні 20 очок з лави запасних, 5 із 7 триочкових, ось черговий. Ну і як бачите, вже 20 очок переваги для Мемфіса у четвертій чверті. Там, в принципі, небагато що було подивитись. Джерена Джексона Джуніор єдине, давайте ще відмітимо. У нього сьогодні 27 очок, 3 перехоплення і 2 блокшоти.
Тепер, друзі, давайте розберемось із Джоелем Ембідом. Там є над чим подумати, там розгорівся невеличкий скандал між ним та журналістом. Але почнемо ми із інтерв'ю, яке він дав нещодавно стосовно його неучасті у матчах. Слухайте, я двічі ламав кістки на обличчі і все одно повертався із ризиком, що не буду бачити.
I've broken my face twice. I came back early with the risk of losing my vision.
Далі я зламав два пальці, але все одно повернувся.
Had broken fingers. I still came back.
І ви знаєте, тепер після цього всього, коли я бачу, як люди кажуть, що ось він не грає, тому що він такий, тому що він там не хоче грати, то, знаєте, це занадто, це занадто.
So I'm not gonna sit here and be like when I see people saying he doesn't want to play. I've been way too much.
Я занадто багато зробив для цього міста, я занадто багато ризикував своїм тілом та здоров'ям, щоб люди ось зараз казали такі речі.
I've done way too much for this city and putting myself at risk, for people to be saying that. So I do think it's
Так ось це повне лайно, те, що люди дозволяють собі таке казати. Де цей журналіст Марк?
like that dude. He's not here.
Він таке казав, його тут немає сьогодні.
Marcus, whatever his name is.
Так ось я зробив занадто до хуя для цього міста, щоб про себе таке чути.
I've done way too much for the city to be treated like this. So.
Ось така заявочка від Джоеля Ембіда, а тепер давайте розглянемо конфлікт, який у нього виник із журналістом. Репортер Маркус Хейс, до речі, з достатньо неоднозначною репутацією у Філадельфії. Так ось цей журналіст написав, що Джоель Ембід дуже часто в контексті свого legacy згадує свого сина Артура. Також він додав, що свого сина Ембід назвав на честь покійного брата. Ну і підсумував він все це тим, що аби Джоелю Ембіду залишити якесь legacy, йому треба з'являтися на роботі і робити її добре. Звісно, що Ембіду такі наративи не подобаються, і нещодавно прямо в роздягалці Sixers, за словами Шемса Чарані, Ембід цього журналіста штовхнув. Але цим, в принципі, все обмежилось і до якоїсь бійки діло не дійшло. Джо-Джо змотивував це тим, що так, баскетбол баскетболом, але згадувати у статтях його сина, а тим паче покійного брата, це просто неетично. На даний момент це, в принципі, майже все, що відомо про цей інцидент. НБА цим вже займається, вони запустили розслідування. Ну а ви, друзі, поки що напишіть в коментарях, що ви думаєте із приводу цього інциденту. Вашингтон Візардс проти Майамі Хіт. Гра проходить у Мехіко, столиці Мексики. НБА розширює свою популярність по всьому світу, тому гра в Мехіко насправді це вже далеко не новий захід для фанатів NBA та й для жителів Мехіко. Ну і починаємо ми із непоганого старту від Майамі Хіт. Там дуже класно себе проявляє і Тайлер Хіро, і Йовіч забиває трьошку. Ось Тайлер Хіро набирає сьогодні 15 очок. Він класно влучає здалеку на старті цього сезону. Далі Хайме Хакес працює на своїй етнічній батьківщині. Його батько народився в Мексиці, сам же Хайме вже народився у Каліфорнії, у нього сьогодні 8 очок. Далі Бем Адебайо заряджає здалеку. Він, як і казав перед початком сезону, що почне кидати триочкові, і нас він не розчарував. Вже двозначна перевага для Майамі Хіт. Бем Адебайо розвалює кошик Вашингтона, не помічає новачка Сара. У Бема сьогодні 20 очок вже у першій половині. З іншої сторони, Джордан Пул намагається відповідати. У Джордана 21 очко. До речі, ви, може, не знали, але Джордан Пул в цьому сезоні топ-3 снайпер в NBA.
51% здалеку при майже 9 спробах, це просто вогонь. Білал Кулібалі також сьогодні в порядку, 22 очки. Але, як бачите, з рахунку Майамі не збираються сьогодні поступатись. Вони роблять класний ривочок у другій чверті і у третій ще збільшують свою перевагу. Джиммі Батлер дає сьогодні 18 очок, 8 підбирань. Далі Бем Адебайо вже робить плюс 22 для Хіт. Вони просто домінували сьогодні під кошиком на щиті, виграли підбирання 65-44. І таким чином Майамі взагалі не лишили надії на інтригу для вболівальників із Мехіко. Пані та панове, нагадую також, що у нас є телеграм-канал Гейм Севен, де будуть усі актуальні новини НБА. Також запрошую туди, посилання буде у дописі. Х'юстон Рокетс приймають Golden State Warriors. Головна зірка воїнів Стефен Каррі все ще відсутній через травму лівої гомілки. Проте на майданчик вже після травми спини повертається Ендрю Віггінс і повертається досить ефективно. 15 очок сьогодні на його рахунку. Ось чудова передачка на Дреймонда Гріна. І ГСВ з самих перших секунд буквально починають бігти вперед у рахунку. Вони сьогодні не влучили, вони кинули 50 штрафних кидків. 50 штрафних, це вдвічі більше, ніж у Х'юстона. Тому взагалі не дивує, що ГСВ вже у другій чверті майже на двадцятку попереду. Там дуже класно сьогодні з лави запасних виходять Джонатан Кумінга і Баді Хілд. Кумінга забиває 23 очки з лави запасних, Баді Хілд набирає 27, влучаючи 6 із 10 триочкових, просто монстр. Але Х'юстон у другій половині починають наздоганяти. Вони сьогодні чудово грають на щиті, беруть 18 підбирань саме на чужому, звідси 24 очки другого шансу. І як бачите, вже у четвертій чверті перевага всього лише мінус 5. Тарі Ісон найкращий показник у кар'єрі сьогодні встановив, 27 очок на його рахунку. Ось знову від нього перехоплення. Він ось тут забиває, подивіться, залишається лежати чомусь на паркеті. Він, мабуть, думав, що буде тайм-аут. Але тайм-аута немає. ГСВ цим прекрасно користуються, виходять 5-4, Баді Хілд насипає здалеку. Таким чином, за 2 хвилини до кінця четвертої чверті у нас майже рівний рахунок. Баді Хілд робить плюс 4 для своєї команди. Пізніше все ті ж плюс 4 зберігаються. Хвилину до кінця Брендін Подземський складний кидок із відхиленням забиває. Роблячи перевагу плюс 6 для Golden State Warriors, Х'юстон все одно має що відповідати. Джабарі Сміт, подивіться, яка складнюча трьошка від нього залазить. У Джабарі сьогодні 21 очко. І всі шанси на перемогу в цьому матчі у Х'юстона зберігаються. Всього лише мінус 2, часу ще предостатньо, 15 секунд і Дреймонд Грін. Яка прикра втрата від нього і не характерна. 10 секунд залишається на атаку Х'юстона, і той же Дреймонд порушує правила на Тарі Ісоні. Той має влучати обидва штрафних, щоб зрівняти рахунок. Він влучає перший, і за 8 секунд до кінця він влучає другий. Неймовірно, Рокетс відіграються з відставання мінус 31 у першій половині і заводять цю гру в овертайм.
Але от в додатковий час техасців вже не вистачило. Вони нічого в захисті не змогли протиставити Джонатану Кумінзі, а в нападі у додатковий час змазали 11 із 12 кидків. Ну і в кінці, друзі, щира подяка патронам та спонсорам каналу Гейм Севен за ваші донати, за вашу підтримку, за ваші повідомлення. Хто бажає доєднатись, посилання внизу у дописі. Ну і на цьому всім па-па!